Епізод ліричний. Мій стіл накритий на дві персони, але вечеряти я буду одна. Останні півроку я часто буваю одна, а твої прибори так і лежать на столі, чекаючи, коли ти повернешся з війни. І скоріш за все, якби ти був поруч, ідея повечеряти в полі тобі б не сподобалась, і ти захотів би залишитись вдома. А ще ти не дозволив би себе знімати. Просто тобі не подобається, як ти виглядаєш, а я вважаю, що ти красивий, дуже красивий. Але ти далеко, і я малюю нашу зустріч у своїй уяві. Ми сидимо за столом, сміємось з дрібниць, будуємо плани, мріємо про майбутнє, ніби воно вже настало. А війна, війна закінчилась. Вона залишилась десь далеко, наче злий сон, який розчинився на світанку. А може, її ніколи й не було? Епізод творчий. А від тривожних думок мене рятує рукоділля. Монотонна робота руками змушує замовкнути всі голоси у моїй голові. В`язання для мене не просто хобі. Це моя особиста терапія, моя тиха гавань. Мить, коли є тільки я, гачок і клубок ниток.
В цей час для мене всі годинники світу зупиняються. В цей час я відчуваю дивну гармонію, ніби весь світ навколо стає м'яким та безпечним. Епізод патетичний. Колись у роки юності я навчалась у театральному, грала на сцені, готувала себе до акторського життя. Але на небі вирішили інакше, життя змінило мене. Я більше не хочу грати. Мені не потрібна увага натовпу. Мені не потрібні оплески. Я просто хочу ділитись тим, що є справжнім, тим, як я відчуваю, тим, як я живу, як я дихаю, творю. Я хочу, щоб моя тиха щирість теж звучала, без сцени, без ролей, лише я, справжня. Любий мій Кіря, повертайся скоріше. Я так чекаю на тебе. Кожного дня, кожної години, кожної хвилини. І я вірю, що ти обов'язково повернешся. Твоя Лізі.